Чому ігри привабливі? У 2019 році у рамках доповіді для кафедри теорії ігор Інституту математики НАН України засновник одного з видавництв ігор виступав з презентацією. Виступ включав в себе доповідь про геймдизайн, механіки, про проблеми балансу в іграх і запозичення ігрових алгоритмів з математики. Першим питанням, яке він отримав від аудиторії, було наступне. Як математики ми можемо перевірити алгоритм взаємодії гравців на баланс та усунути кризи. Можемо розробити механіку, але яким критеріям вона має відповідати? Як зрозуміти, що саме гру робить захоплюючою? Відповідь зайняла хвилин 20 розповідей про сеттинг, ілюстрації та інші речі. Але насправді відповідь дуже проста. Ігри захоплюючі, тому що вони приносять задоволення. Ваші батьки, діти, друзі та колеги будуть грати у вашу гру добровільно із захопленням, якщо будуть отримувати задоволення. Задоволення не обмежується відпочинком або розвагами. Задоволення – це те, що ми відчуваємо під час роботи або взаємодії з іншими. Роль геймдизайнера полягає в тому, щоб розкрити, що саме приносить задоволення гравцям, та побудувати навколо цього відчуття гру. Великий внесок у дослідження того, чому ігри приносять задоволення, зробила Ніколь Лазаро. У описі до цього відео наведено посилання на її експертну доповідь, де описані результати її дослідження. Ніколь розглядає 4 види задоволення, які виникають у іграх. Легке задоволення – це задоволення, що виникає без зусиль, невимушено. Наприклад, коли ми витрачаємо гроші, відпочиваємо або проводимо час з друзями. Важке задоволення, навпаки, вимагає зусиль і напруження. Воно настає після вирішення проблем, досягнення результатів, перемоги в змаганні або оволодіння чимось новим. Соціальне задоволення – це відчуття задоволення від взаємодії з іншими людьми, спілкування чи спільної роботи. Його наявність передбачає обов'язкову участь іншої особи. Унікальне задоволення – це відчуття, яке має значення лише для вас в конкретний момент часу. Наприклад, колекціонування або складання пазлів. Це те, що має сенс для вас, але може не мати сенсу для інших. Це 4 різних види задоволення, які можуть існувати паралельно один з одним. Кожна гра може бути охарактеризована цими ознаками та приносити одне або кілька видів задоволення одночасно. При проєктуванні гри не обов'язково обмежуватися використанням лише одного з цих видів задоволення. Можна поєднувати їх, щоб створити більш різноманітний та захоплюючий ігровий досвід. Крім того, існують інші моделі, серед яких досить відома модель Марка Леблана. В рамках своєї розробки він запропонував 8 різних видів задоволення. Відчуття, уява, сюжет, виклик, спілкування, відкриття та дослідження, експресія та підкорення. І ще одна модель Лазаро.
Перемога, вирішення завдань, дослідження, робота в команді, визнання, тріумф, колекціонування, сюрприз, уява, мріяння, ділитись, допомагати, рольові ігри, кастомізація, ексклюзивність, унікальність, створення чогось особливого. Я не буду вдаватися в деталі кожного з цих видів, я лише хотів розповісти про ще один погляд на структурування уявлень про задоволення. Кожен геймдизайнер має свій характерний стиль володіння ігровими техніками та поєднанням ігрових механік та елементів. Гра, в свою чергу, надає гравцям певний досвід та певний набір задоволень. Гравці запам'ятовують це та асоціюють ці задоволення з геймдизайнером, розуміючи, чого можна очікувати від нього у майбутньому. Це подібно до взаємодії з музикантом. Ви розумієте, що саме можна очікувати від нього, оскільки маєте попередній досвід, насичений певним задоволенням, яке ви отримали під час прослуховування конкретного треку. Я хочу сказати, що все обертається навколо задоволення. Просто задоволення саме по собі не існує, його потрібно створити. Отже, якщо ви маєте бажання спробувати, я запропоную створити щось, що зможе спричинити веселу розмову з друзями, вирішити завдання або головоломку, створити цікаву колекцію і так далі. Якщо ви вже маєте досвід у створенні кількох ігор і бажаєте вдосконалитись, то спробуйте розглянути ваші перші проекти з погляду моделей, які були названі вище. Спробуйте описати ті види задоволень, які ви створюєте для гравців, із застосуванням цих моделей. Маю для вас завдання, яке допоможе зробити крок вперед. Давайте спробуємо пригадати, які речі приносять нам задоволення, і ви структуруєте їх відповідно до моделей Лазаро та Леблана.